Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо тренування. Е, Точніше, у нас буде такий швиденький ролик по тому, як навчитися віджиматися. Та, в принципі, навчитися віджиматися і навчитися віджиматися з хлопком. З хлопком, і не просто з хлопком, а ще й з хлопком за спиною. А ще потім із хлопком за спиною і перед собою, якщо вийде, звичайно. Так ось, перше, що ми робимо, це звичайні віджимання. Поїхали. Звичайні віджимання. Це перше. Звичайні. Хоч назад локті, хоч так, просто звичайні віджимання. Друге, що ми робимо, це віджимання з хлопком перед собою. Це віджимання з хлопком перед собою. Потім у нас іде вже м, такі більш продвинуті віджимання. Віджимання, ну так, так би мовити, з приколюхами різними, різними там по плечам, до груди. Я зараз покажу так от. Отак. Це отак. Отак от. Трошечки відпочинемо. Чому так? Тому що це обов'язково треба навчитися віджиматися зі всякими там приколюхами, з хлопком, отак. Тому що, коли ви будете від, віджиматися з хлопком за спиною, ви повинні вже вміти так потужно відштовхуватися, що час у вас буде точно хлопнути за спиною, а потім, коли за спиною, то ще й перед собою. Це дуже важливо, щоб не клю-, не клюнути туди носом, не розбити нічого та зуби не повибивати. Так от, потім, як це навчилися, робимо віджимання з хлопком за спиною, але ем, трошечки, трошечки з допоміжною, з допомогою, так би мовити, допомагаємо ножкою. Виглядає це ось так. Отак от. Ножки в нас стоять, ручки стоять і ось так. Якщо вийде, звичайно. Оп! Ножку перед собою, бачите? Отак от. Ножка перед собою виштовхується. Зрозуміло так? Хлопок і ножка перед собою. Отак от. Вчимось. Кому зручно, ліва, права нога, без різниці. Ну, віджимання таке є в нас. Так от. Поїхали далі. Далі вже важче. Далі ми робимо. М-м, можна зробити таких два віджимання. Спробуємо? Давайте спробуємо. Таких два. Тобто, коли навчилися віджиматися одне віджимання, то звичайно круто, але нам треба два віджимання, щоб відрізнятися від тих, хто може віджиматися одне віджимання за спиною, а ми будемо робити два віджимання. Це вже круче. І це буде вас виділяти серед інших. Але чи буде зараз виділятися мене, ми подивимось. Так. Два віджимання. Один за собою, один перед собою. Ножка допомагає. Отак от, бачите, вчусь разом з вами. Поїхали.
О, вийшло круто. Все, зараз будемо без ножок пробувати. А поки я відпочиваю, щоб не клюнути носом, я трошечки ми з вами поговоримо. Так ось, коли ви навчилися вже віджиматися, просто віджиматися, чи точніше, коли хтось вміє віджиматися, але не може зробити це з хлопком, запам'ятайте одну річ. Тут дуже важливо потужно відштовхнутися і дихати правильно. Робимо це на видихі, постійно на видихі, глибокому так. Виглядає так, від полу віджимаєтесь і отак, дуже, дуже потужно так. Все на видоху. Все. Поїхали зараз. Зараз спробую. Ще без рук навчитися віджиматися взагалі було б кльово. Це шутка. Так. Ну що, поїхали. Бачите, я вже вам тестував тут. Так, зараз поїхали. Віджимання. Нічого не допомагаємо, будемо максимально чисто це пробувати зробити з, з одним хлопком. Все. Так, поїхали. О! Бачите, навіть з двома вийшло. Ото, що все, нам, все, що нам треба, це правильно розігрітися, навчитися просто віджиматися, потім віджиматися з хлопком, потім з приколюхами різними, але максимально сильно. Потім за спиною, потім з ніжкою допомагаємо. Потім з одним хлопком, потім з двома. Все. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримайте лайком. А якщо бажаєте слідкувати, можете підписатись. Я тут буду викладати постійно та регулярно. В принципі, стараюся регулярно викладати різні відеообучалки, різні тренування. Ось тому, якщо вам було цікаво, буду дуже, буду дуже рад. Все, всім міцного здоров'я та до побачення.